Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Лютий для українців – місяць війни. У дві тисячі чотирнадцятому році, поки тривали протистояння на Майдані, Росія розпочала окупацію Автономної Республіки Крим. З цього двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року починається російсько-українська війна. Через вісім років після початку окупації півострова двадцять четвертого лютого українці по всій країні прокинулися від вибухів, з яких розпочалася нова фаза війни – повномасштабне вторгнення. До третьої річниці повномасштабної російсько-української війни кореспонденти Суспільного зібрали архівні матеріали. Як починалася війна для Житомирщини? Дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська вторглися на півострів Крим, перетнувши кордон поблизу Керченської протоки. Як заявили у Міністерстві закордонних справ України, це стало початком збройної агресії, яку згодом Росія розгорнула у повномасштабну війну. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі біля будівлі Кримського парламенту зібралися тисячі людей з українськими та кримсько-татарськими прапорами. У цей час у будівлі парламенту проросійські депутати готувалися голосувати за вихід Криму зі складу України та звернення до Росії щодо введення військ. Наступного дня російські військові захопили Верховну Раду Криму та інші адміністративні будівлі. другого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Житомирі на Майдані Корольова прийшло народне віче «Україна і Крим єдині».
Ну, я переконаний, що Україна і Крим мають на сто відсотків бути єдиним. Тут не, не може бути якихось цифр чи вагань. Я переконаний, що всі ці теми, які розділяють сьогодні Україну, створюються штучно. І це не лише питання Криму, це там питання Чорноморського флоту, це питання її мови, це питання її українських героїв. Всі вони створені штучно.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року для українських військовослужбовців, частини яких базувалися в Криму, житомиряни зібрали сало, тушкованку, чай, солодощі та інші продукти та завезли на півострів.
Кожен з підприємців, які працюють на ринку, вдячний нашій армії, тому що вона дійсно виходить з народу, вона дійсно сьогодні в ці тяжкі хвилини і в Криму, і, і по всій нашій державі абсолютно підтримує народ, абсолютно на стороні народу.
Огромное спасибо землякам, житомирянам за то, что нас не забыли.
Дуже дякую землякам і житомирянам за те, що вони нас не забули.
Вам большое, огромное спасибо от офицеров, матросов нашей бригады за оказанную помощь.
Вам дуже дякую від офіцерів, матросів нашої частини за надану допомогу.
Но у нас состояние, состояние дел в части в принципе неплохое.
Стан справ у нашій частині, в принципі, непоганий.
Моральное, моральное состояние очень хорошее.
Моральний стан дуже хороший.
На зворотному шляху одну з груп волонтерів з Житомира на блокпості так званої Кримської самооборони російські військові змусили вийти з машини, а у відеооператора відібрали одну з карток пам'яті. Протягом березня у Криму проходили численні акції протесту. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Росія незаконно провела псевдореферендум про статус Криму. У цей час на сході та півдні України проходить серія антимайданів. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року озброєні російські загони спільно з місцевими проросійськими угрупуваннями захопили місто Слов'янськ на Донеччині. Над містом вивісили російський прапор. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про початок антитерористичної операції без введення воєнного стану, яка тривала до квітня дві тисячі вісімнадцятого року. двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року почалися бої за Донецький аеропорт, коли російські окупанти захопили будівлі. Цього ж дня українські військові встановили контроль над летовищем, завдавши удар по позиціях окупантів. Сергій Дека разом із побратимами з перших днів тримав оборону Донецького аеропорту. Десантники дев'яносто п'ятої бригади на гелікоптерах висадились на летовищі і за п'ять днів знищили двісті шістдесят двох російських бойовиків.
І коли на нас цілилися вже із переносного зенітно-ракетного комплексу, якби була осечка в снайпера, в принципі, все могло піти по інакшому сценарію. Тобто, якби нас накрили просто-напросто в той момент, а в нас були малі сили, у нас було ну, три гвинтокрила, це не, не півсотні Ка п'ятдесят два.
Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року. У січні дві тисячі п'ятнадцятого російські бойовики, скориставшись перемир'ям для евакуації своїх убитих і поранених, замінували перекриття будівлі та підірвали її. На кладовищах Житомира поховано одинадцять військовослужбовців, які брали участь в обороні Донецького аеропорту. Від початку російського вторгнення на територію України житомирські волонтери активно допомагали Збройним силам.
Все, що веземо завжди, це їжа, вода, якісь обладнання, плівка до перекриття бліндажів.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого року працівники Житомирської установи виконання покарань номер вісім зібрали тринадцять тисяч гривень, за які придбали для військовослужбовців сім нових комплектів форми, сім пар берців, солодощі та цигарки.
Это очень хорошая
Дуже хороша та якісна броня.
всех, до кого она дойдет,
Всі будуть дуже вдячні.
потому что это действительно хороший.
Дуже хороші і взуття, і форма.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Попільні місцеві автомеханіки перекваліфікувалися. Замість звичайних легкових автомобілів і вантажівок почали ремонтувати військові автомобілі та бронетранспортери.
Важко не було, тому що гайки, вони і в Африці гайки, їх треба крутити і ключі ті самі.
В моїй майстерні відремонтовано Три двигуни КАМАЗ, це які були, е, стояли на, Б, на Б Т Рах. От, це робиться ось четвертий двигун на автомобіль КАМАЗ. Значить, відремонтовано е, близько десяти паливних апаратур КАМАЗ, які теж оце стоять на цих двигунах, на, ну, на звичайному КАМАЗі, які двигуни, які стоять, там трошки модифікація інша, на, на Б Т Рах. От. Оце було зроблено в моїй майстерні.
У Бердичеві у дві тисячі п'ятнадцятому році волонтери придбали два автомобілі швидкої допомоги для військовослужбовців у зоні АТО.
Машини дуже добрі, ми тільки що приїхали, їх відпрацювали, відремонтували. Такі автомобілі потрібні, в військах взагалі, ну, на жаль, держава нам такі автомобілі не дає. І в таких підрозділах, як батальйони на передову, вони дуже потрібні, дуже працюють. Дуже добре, що є такі люди, які нам допомагають.
Під час ротації у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках житомиряни із прапорами та вигуками зустрічали військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади, які повернулися з зони АТО.
У мене тринадцятого березня був рік, як мене е, призвали, мобілізували, допомагали нашій піхоті, підтримували її вогнем і забезпечували виконання вогневих завдань і завдань, поставлених перед бригадою.
Антитерористична операція на сході України офіційно завершилася тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Президент України Петро Порошенко підписав наказ про початок операції Об'єднаних сил, яка тривала майже чотири роки. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ратифікувала указ президента України про запровадження з наступного дня надзвичайного стану по всій території країни. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Росії Владимир Путін оголосив про початок так званої спеціальної військової операції на Донбасі. Того ранку російські війська вторглись в Україну вздовж усієї лінії кордону з Ер Еф та Білоруссю.
В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Для Житомирщини той ранок розпочався зі звуків вибухів.
Шановні житомиряни, сьогодні зранку Путін фактично вже оголосив війну Україні.
За повідомленнями місцевих жителів, вибухи було чутно в районі аеродрому Озерне. Після звуків вибухів над Озерним спостерігався стовп диму. Внаслідок обстрілу в селищі загинула одна людина. Одна із перших повітряних атак російських військ на Житомир відбулася першого березня близько двадцять другої години. Тоді місто зазнало авіаудару у мікрорайоні Богунія. Внаслідок атаки загинуло двоє людей. У трьох будинках виникли пожежі, які гасили близько ста рятувальників.
Протягом наступних трьох років повномасштабної війни Росія неодноразово атакувала Житомирщину. Так, станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року російською армією було пошкоджено чотири тисячі вісімсот сорок споруд. З них двісті сім будівель було повністю зруйновано. Про це повідомив Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації у відповідь на запит Суспільного. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!